Друзі, усім привіт! Знімаю відео не заплановано, без навушника, без штатива, отак от просто на витягнутій руці, тому що до мене прийшло натхнення. І я думаю, треба вже це зробити, краще зробити хоч якось, чим взагалі не робити. Бо я знаю себе, я можу передумати, тому що зараз я на Балі, я відпочиваю. Бачите, яка в мене гарна квіточка, називається вона Франджипані, дуже гарно пахне. Ось, і думаю, є натхнення, зніму відео. На яку тему? До мене дуже часто звертаються в Дірект в інстаграмі на рахунок мого навчання, освіти точніше, освіти, яка вона. І багато хто звертається до мене, саме молодих людей 16, 15, 17 років, які зараз вирішують, куди поступати і цікавляться дизайном інтер'єру. І питають мене про нюанси цієї професії. Отож, два слова про мене, цей ролик буде короткий. Значить, мене звуть Маріанна, я архітектор та дизайнер інтер'єрів, я керівник дизайн-студії «Лофт», уже 8 років, як маю свій власний бізнес, дизайн-студію і є дизайнер інтер'єрів та архітектор. Моя освіта, я навчалась в художній школі в місті Чернівці, Україна. Далі, після художньої школи, я поступила в політехнічний коледж у Чернівцях на спеціальність архітектор. Там я провчилася, здобула професію бакалавра і після того поступила на другий курс одразу. Ну, тоді коледж мав договір з Львівською політехнікою, Національний Львівський університет, що наші студенти коледжу могли поступити одразу на другий курс у Львів, так, в Національний універ. Зараз, по-моєму, цього вже немає, тому що цей коледж став техніком, його понизили в акредитації. І ось ця моя освіта, там я здобула і магістратуру так само у Львові. Хочу сказати, що якщо ви хочете... <sighs> Задумалась, тому що освіта освітою, але досвід в інших сферах діяльності теж дав дуже багато, тому що освіта – це одне, а практика – це зовсім інше. Тому освіта по-любому потрібна, потрібна для того, щоб ви реалізували себе, тому що це база, як не крути, курсів я рахую мало. Все ж таки те, що ти вчиш там 7 років, 8, ну це величезний досвід за спиною. Плюс художня школа, там 5 років ми навчалися. Отож, якщо ти молодий чи молода дівчинка, чи хлопець, і ви хочете якось зв'язати своє життя з архітектурою, з дизайном, що вам потрібно знати? Ну, по-перше, йдіть в художню школу. Якщо у вас є хист до малювання, до кольору, до якоїсь краси, щось удосконалювати, Почніть з цього. Ідіть в художню школу. По-перше, ви там зустрінете людей по інтересах. По-друге, ви зрозумієте, подобається вам це чи ні. І якщо вам це подобається, тоді ви можете ще зв'язати себе з якимось такими от кружками, да? Як це українською мовою сказати? Напишіть мені в коментарях, як правильно. Які з ремонтом, якісь щось там переробити, знаєте, якщо вам це все подобається, якісь зробити своїми руками речі, якісь картини малювати, значить, ну, творчість, так, значить, це ваше. І якщо вам це подобається, тоді можете йти вже в технікум чи в коледж, спробувати, чи це ваше. Дуже важко вчитися в цих коледжах. Я вам раджу так, якщо ви зразу розумієте, що це не ваше, не витрачайте там тих 4 роки, краще перейдіть на іншу спеціальність і все, тому що реально на архітектурі потрібно вчитися дуже-дуже багато. І якщо це все ваше, тоді ви вже можете продовжувати, тому що, наприклад, я згадую своє навчання в коледжі, це реально, ну, це було пекло. Так багато було завдань, ми не спали ночами, макети робили, креслили, малювали, дуже багато всього, дуже. Фізично це дуже важко і складно. І, до речі, для того, щоб поступити в цей коледж, вам потрібно... Я тоді здавала 3 екзамени, по-моєму, математика, українська мова і малювання. Тобто потрібен мати якийсь базовий рівень малювання. І діти, які ходили в художню школу, вони мали більше шансів здати цей екзамен. Ті, хто не ходили, вони наймали там якихось додаткові заняття, там викладачів шукали, які готували до здачі екзамену до малювання. І коли я в цьому коледжі проходила, значить, ці екзамени, то на малюванні деякі дітки, вони ходили вже до цих викладачів, які там, значить, які там викладали, да, ну, якби платили окремо кошти там за ці уроки. І коли я малювала, я цього не знала на екзамені, і бачу, там одна жінка підходить прямо до хлопця, який біля мене сидить, він підходить, йому щось там допомагає, щось там малює. Я думаю, до мене ні разу не підходить. Чого? Типу, ну, я не зрозуміла цього. Я якось запитала, ви можете мені там, ну, сказати, от тут добре, тіні я намалювала і так далі. То вона так подивилася, да, і пішла собі, знаєте. Ну, я в той момент не знала, що цей хлопець ходив до неї на малювання. Тобто, по факту, у нього шансів було більше поступити, тому що там у нього вже щось було на мазі. Ну, ви це розумієте. Говорю так, як є, відкрито, тому що для багатьох ця інформація буде корисна. Ну що ж, в двох словах я вроді як відповіла, з чого почати. Йдіть в художню школу, а після того ви зрозумієте, ваше, не ваше. Якщо ваше, то поступайте вже в коледжі, в університети по спеціальності. Всім гарного дня! Дякую вам за лайки, за коментарі, підписуйтесь на мій інстаграм, і якщо вам ще щось цікаво, пишіть мені в Директ, і я вам відповім, а можливо зніму навіть відео.
Ще покажу вам вигляд з мого вікна.
Ось такий гарний сад, а там це взагалі театр. Бачите? Відкритий театр, і по вечорах там грають вистави, і я слухаю музику. Правда, сьогодні дуже пасмурно, от збирається дощик. Іноді сюди приходять мавпочки. Ну що ж, всім гарного дня! І кожен, хто дивиться це відео, бажаю, щоб ваша мрія здійснилася. Пока!